Плакали і цілували рідну землю. З російського полону звільнили ще 90 українських захисників. Це бійці збройних та військово-морських сил, нацгвардійці, тероборонівці, прикордонники. Про це все розповів омбудсмен Дмитро Лубінець. Зокрема, це оборонці Маріуполя. Серед них 52 – це захисники Азовсталі. Є й ті, хто охороняв Чорнобильську АЕС. Додому повертаються також воїни, які перебували на Запорізькому, Херсонському, Донецькому, Луганському і Харківському напрямках. Обмін відбувся за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів. Перші емоції визволених бійців. Давайте подивимось, це щемливі кадри.
Слава Україні! Слава Україні! Доброго вечора! Друзі! Добрий вечір!
Вітаємо!
Піхота, піхота!
Не плач, все нормально, мам. Скоро зустрінемося. Скоро зустрінемося. Тримайся в руках.
Голден.
Так. Українська мова.
Другому.
Україна! Україна! Смерть ворогам!